Сьогодні нарешті відбулося засідання Київради, і на якому були винесені дуже важливі для міста Києва, для столиці питання. Це збільшення бюджету для міських цільових програм «Захисник Києва», «Турбота назустріч киянам» і підтримка киян, захисників і захисниць України. Ці три програми передбачають, безумовно, в умовах війни нашу стійкість, життєздатність і можливість протистояти в дуже важких умовах, коли майже кожної ночі проводяться обстріли і бомбардування міста Києва. Хочу коротко розказати. Міська цільова програма «Захисник Києва» була прийнята Київською міською радою ще в січні 2022 року, за якийсь час до повномасштабного вторгнення, коли центральна влада ще гучно заявляла і наполягала на тому, що не треба зараз роздмухувати проблему, не треба бентежити суспільство, не треба розганяти питання, які можуть викликати нестабільність всередині країни. Але навіть тоді ми вже розуміли, що треба готуватися, готуватися для захисту і оборони столиці. І, на жаль, були праві. Чому створювалася програма? В першу чергу вона створювалась для розвитку територіальної оборони, для мобілізаційної підготовки військовослужбовців, які призивалися тоді в лави Збройних сил України, і для створення навчальних центрів. Зараз ця програма розширилась і фінансує постачання безпілотних літальних апаратів на фронт, ребів, всілякої зброї, транспорту і навчання для управління БПЛА. Це дуже важливі речі, які сьогодні ми, як ми бачимо, абсолютно поміняли взагалі фронт і необхідні для того, щоб ми могли вражати, по-перше, ворога, захищаючи і зберігаючи життя наших військовослужбовців дистанційно. А з іншого боку, ми могли захищати столицю від нічних атак, коли сотні і сотні дронів летять на місто Київ. І, безумовно, ми тут маємо дякувати нашим військовослужбовцям, які боронять нас в лавах <clears throat> ППО. Збільшено було Фінансування цієї міської цільової програми на 4 мільярди. Всього загалом програма передбачає 11 мільярдів гривень на 25 рік. Також було збільшено фінансування програми «Турбота назустріч киянам», яка компенсує всі розходи на те, щоб допомогти киянам після нічних атак, коли руйнуються їх помешкання, коли люди мають звертатися за компенсацією і відновленням їх житла. Це дуже важлива програма, вона збільшилась на 130 мільйонів і передбачалася попередньо 340 мільйонів на 25 рік. Дуже важлива програма – це підтримка киян, захисників і захисниць України, яка передбачає підтримку ветеранів, їх родин, родин загиблих, зниклих безвісті, тих, що знаходяться в полоні. І, на жаль, ця кількість тільки збільшується. І люди, які потребують цієї підтримки з нашого боку, на жаль, також збільшуються, і ми маємо про них дбати і надавати своєчасно таку допомогу. Також цією програмою передбачена адаптація житла для ветеранів, які отримали поранення під час бойових дій і мають інвалідність. Це компенсація за придбання автотранспорту і його адаптація також під керування військовослужбовцями, які отримали інвалідність і мають ампутацію кінцівок. От такі сьогодні програми були прийняті. І я дуже вдячна всім депутатам, які сьогодні майже одноголосно проголосували за підтримку збільшення бюджету в ці міські цільові програми. Сьогодні майже було унікальне голосування, яке показало, що незалежно від політичних партій, фракцій, депутати можуть об'єднатися навколо дуже важливих питань для збереження життєдіяльності столиці. Але при цьому я хочу зауважити також, що в порядку денному були дуже важливі питання, які якимось чином були вилучені з порядку денному на початок засідання, а це і надання мікрогрантів для Початку продовження бізнесу для ветеранів, їх сімей. Також це питання про внесення змін до міської цільової програми «Підтримка та розвиток галузі охорони здоров'я в місті Києві» щодо надання безповоротньої щомісячної матеріальної допомоги для лікарів первинної ланки медицини. Не розглядалось питання щодо ремонту квартир, які належать дітям-сиротам в місті Києві. Це невелика сума, 12 мільйонів 400 тисяч, але вона конче потрібна для того, щоб привести в належний стан житло для дітей, які досягли 18-річного віку і вже не можуть знаходитись під опікою держави або прийомних сімей, але мають своє власне житло, в якому, на жаль, не можна перебувати, тому що їх батьки попередні вели асоціальне життя. Такі питання, вони потребують невідкладності вирішення, і я дуже сподіваюся, наша фракція «Європейська солідарність» в Київраді буде ініціювати їх розгляд на найближчому засіданні сесійному в Київраді, тому що це питання, які не можна відкладати, вони не менш важливі, і я хочу сказати, що медики, вони пліч-опліч з нашими військовослужбовцями зараз боронять Україну як на передовій, так і в тилу, рятуючи життя і здоров'я наших військовослужбовців і цивільного населення. Продовжуємо далі розглядати дуже важливі питання для киян і внутрішньо переміщених осіб, для військовослужбовців і ветеранів. На майбутнє боремось за те, щоб повернути 8 мільярдів в бюджет Києва. Рішенням Верховної Ради, я хочу нагадати, у нас було це вилучене з нашого бюджету. Я розумію, що це зараз буде загроза недофінансування дуже важливих питань на кінець року в місті Києві. Я впевнена, що атака таким чином на місцеве самоврядування і Децентралізацію в Україні не має майбутнього і має припинитися. І дуже вдячна нашим міжнародним партнерам, що вони слідкують за всіми інституціями демократії в Україні і наполягають на тому, щоб ми максимально зберегли демократію, незалежність, справедливість всередині країни. Це те, за що ми боролися, і те, що ми виборюємо на майбутнє для майбутніх поколінь. Дякую.